Тисяч до 2,5 можна взяти отакий вокорш. Но є кращий варіант. Дивіться, ще трошки додавить. До 3000 буде 2850 було, зараз знижку убрав. Але я думаю, що знижка знову буде. Скаут 220B, він же 240, отакий. Трьохточка, вал відбору. Коробка така от уже йде, не мотоблочна. З насосом на гідравліку, все як положено, тут на коробці стоїть. Розподільник іде у нас отут. Інший вже. Підйом плаваючий. Теж і рама грубша, мотор 11-15. 800 не набагато дорожче за то. Но без нічого йде сам трактор, бо йде трьохточечне навісне. Да, і таких от нас, мужики. Вон, раз, два, три. Та остатки, я не знаю, поки знижку не дають, але я доб'юся. Певно, буде знижка. Далі, все-таки, що далі ми маємо? Від 3000 можна взяти, в принципі, шифен зараз. Причому любий. У нас є любі. От 240 КВР. Пожалуйста. Потім у нас іде шифен. Ото 244 BFL. 244 BFU. То йде з цим циліндром модним. Примусове, не знаю, наскільки воно практично, повнопривідні. То йде у нас BFU синій. Коротше, можна вибрати колір, який вам до вподоби. Чи синій то буде, чи зелений то буде. Також є за 3 Titan 350, він же ДДВ 350. Пробачте. І за 3700 є Titan такий. 244, теж 8 на 2 коробка і високі колеса. Як шифінг, інший завод-виробник. То уцінка. То уцінка. І ось, пожалуйста, нові шифінги. 244 є з заднім радіатором, вони дешевші. Сама проста комплектація. І з переднім йдуть дорожчі. О, то 44 і так само 40. Якщо питання стоїть в трьохциліндрових тракторах вже конкретно, то тут зараз було 3700, зараз 4, мужики, мінімальна ціна. Но за 4 буде вже на широких колесах. Отакі ось з нормальними крилами та Форти XT 244. Вони дали трохи знижку, то перший місяць 24-го року. Як Сінтай ТРКХ, ну те саме, інший завод завозить. То задні привідні, ось он, задні привідні, 240. І ось з передком. З передком на сьогодні 4900 чи 5, от десь так. Причому передня бортова йде, гідропідсилювач і мотор на всіх стоїть КМовський 385. Тут іде в нас колія 1,10 м, десь біля тонни ваги, такий собі малий тракторець. Далі, якщо брати повнорозмірний трактор, то що я маю на увазі? То щоб колія була 1,25 м, щоб був вага там тонна 300, щоб було 8 передач коробка і такий він широкий був нормально. Ну, як Донфенг там і так далі. От РДшки ці, бачите? Вони з нюансами, от всі три.
Один отакий, такий може момент. Тут трохи покраще. Вот, їх була ціна, коли вони прийшли, 6 з копійками. Зараз на них дуже файна знижка, я, на жаль, не можу її озвучувати, але ви можете запитатися. Так, по всьому остальному мости, ровний пол, коробка передач бокова, то все як і в кентаврах. Ну, от там кентаври стоять такі самі. Такий самий мост, така сама коробка. Все один в один. Так, далі, звісно, саме топ варіант Кентавр. Причому дивіться, скільки в нас їх приходило. Є такі от з циліндрами, да, з примусовою гідравлікою. От, є обичні SX. Самі ходові, на мій досвід, такі SX. Бо S кажуть, трошки там резина вузька, SD двохдискова, ну нафіг нікому не упала, ну більшості людей, да? А SX самі такі толкові. І причому от саме ці от в зеленому кольорі чомусь більше все розбирають. Ну, в чорному ще розбирають дуже так хорошо. Но в зеленому теж. Зелені їх чомусь менше приходить, вони такі більш рідкі. Зазвичай трактора або червоні, або сині. А такий колір він файний, насправді, зелененький. От, тому от то як варіант, що буде 6 тисяч, 5950 і 6100, по-моєму, стоїть зелений, ну там є знижка. Вот, на такі тракторці Кентавр. 244. Ну, простий такий народний варіант. По-старому ДВшка, вона була, завжди називалась ДВ, НТ, НТХ, там різні були. То зараз перейменували Кентавр. Мотор КМ, ходова шасі, все. Далі, якщо ви мазохіст, можете взяти собі Джинму. Джинма файний трактор, поки ти на ньому не починаєш працювати по багато годин. Тут мало місця, незручно, некомфортно. Все таке чувство, як з 19-го року, хоча трактори нові 24-го року. Но по залізу, по шасі, по всьому надійно. З 6400 може починатись ціна за саму просту модель. Просто з обичною коробкою 8х2. Також є ходозменшувачем, є реверсивний, є сороковка з ходозменшувачем. Любі є модифікації. Що стосовно джинми. По ловолах, на жаль, вибір не великий. У нас тільки є два, оце 22 рік, оце 18-й. Там будемо назначати ціни, тільки пройшли. Консервація. Поняв? Як консерви, такі трактора. Вот. І також, що Ловол я показав, Джинма, Сінтай, Скаут. Скаути ще є, як варіант. Скаути. Ну, то вже більше, коли буду балакати про сороковки, про 50-ки, думаю, про скаути є сенс говорити. Вот, пожалуйста, вам мій улюбленець ДТЗ. Я б собі, якщо брав би такого брав, то 7100 мінімальна ціна. Ну тут теж є, бачите, такі з нюансиками тракторці. То 5244 HP, він самий простий, самий дешевий. HPX буде на 150 баксів більше стоїть, бо там резина ширша задня, тільки відмінність в цьому. І 53, 54, 35 буде стоїть 7400. Да, наскільки я не помиляюсь, так ось 7400 стоїть. Ось ця РДшка ще є в новому кузові. Бачите, ціни такі убиті, вони Вони нові, вони гарні. Це 24 рік вже випуску. Ось о, перший місяць. Ці 23-го року були. То, що я показував ці. Ну, ці теж знижка є, але менше. Вот. Коротше, не будемо про них зараз. ДТЗшки я б радив брати, бо тут трактор є толковий. То є вещь, то є якість, то є і по залізу хороший він, і по всьому. Він компактний, він дуже маневрений, він себе хорошо зарекомендував. То завод Чанфа, Китай, от логотип Чанфа, воно теж, ну, скільки ДТЗшка з'явилася в 17-му вроді році. Перша от така, з такої конфігурації. І вони нормально себе зарекомендували. Не можу сказати, що взагалі ноль питань, але мінімум. От тож, бачиш, кіт знає, що ДТЗ то топ. Знаєш, ДТЗ топ? Сяв вже на нього чи ні? Признавайся. То мені кот завжди допомагає знімати відео. То що поставте лайк за кота. Йдемо далі. Ну і, звісно, Донфенг. Донфенг 7300, 7500 без реверсу, 24. Іде. Можна вибрати синій і червоний, є різні. Ось їх багато є. Вот. Реверсивний 8000 рівно, реверсивний G2. Без реверсу такий во, іде обичний DHX. Вот. З реверсом вони йдуть отако рівна підлога, збоку коробка і реверс на рулі. Вот. Також сороковки, по сороковках там що-то 9100 чи 9300 іде сороковка обична, і сороковка з реверсом іде 10 і 10400 йде от такі коробка передач. Ой, не коробка, така, такі бистросйоми і примусова гідравліка. Ну, якщо вона вам потрібна, як варіант, така опція. От, то що з сороковок. За 50 сороковок що можу порадити, нормальна техніка. А, зараз, блін, до них топить, звісно. Нормальна техніка, но стоїть вона далеченько. Вот, ну тим не менш, я зараз дойду. Ось кентаври. Що я полінився, вже все. 60 літрів бак, 50. Грубий мост, 495 мотор, ну по факту вона 45-ка, як і скаут іде. Рівна підлога, коробка реверс, зручна, колеса здорові, вага там майже тонна 800 є. Задній мост теж не з 24-ки, коробка, бачите, теж здорова, не з 24-ки. Питань по ньому мінімум по залізу, ну, звісно, по мелочі там, от мене писала вчора на стрімі людина, що там щось з кентавром, прям якісь страшні біди творяться. Там то топливо глючить, то ще щось, ну такі моменти. Я не пам'ятаю точно, що там було, але трактор у нього їздить. Розумієте, з китайцем, коли вже трактор став і не їздить, то вже плохо. Якщо він їздить, то щось з ним не то, то для бюджетного сегменту Китаю то нормально. На жаль, так, да?
Тому нормальна техніка. 8300 ціна на сьогодні. Вот. Ну і далі, певно, ми підемо по кабінниках. По кабінниках я робив окреме відео, хто не бачив, підпишіться. Йдемо по кабінниках, дивіться. Кс. Пішли по кабінниках. Ось мій компаньйон зі мною йде. По кабінниках, дивіться, якщо бюджет до 10, що можна вибрати? Джинма 40, ну то корч корчом, вона йде 9, вона йде з кабіною. Теж мости, ходова, мотор, питань 0. По кабіні питань багато. Дуже. Що це за туалет, наприклад? Вот, далі. До 10. Ну, самі ходові Кентавр 40, Кентавр 24. До речі, 24 ще оцінена для Кентавр. 40 йде вже повна стоїмость, ну то новий. 24 рік, то ще старіший дизайн. Є такі в нас пару штук. Ну, хто давно підписаний, знає, що у нас є техніка там, якщо рік старше випуску, то вона йде переоцінена, там може бути на штуку баксів дешевше, на 500, ну, як коли як то кажуть. О. То в нас, якщо до 10, в принципі, от Кентавр, Джинма. Все інше йде дорожче. Скаут 40 йде 9900, тут теж можна рахувати до 10. Ну, якщо вже є у вас, хлопці, 10 штук баксів, то ДТЗ 5404К, я думаю, бачили. З кабіною ДТЗ. Ну, або мої улюблені Ката. От, Ката є за 10, 100 чи 10, 235, 354. Також є тракторець Ловол. Ну, я зараз до них дойду, покажу все. По кабінниках то теж що є. Вон, до речі, теж уцінений скаут. 254 реверс, но перша генерація, 23 рік. Знижена ціна. Ну і Ловоли теж, от дві штуки, я і за них казав. На них ще ціну не назначили, тому звертайтесь по телефону, я тако казати не буду. Вот, бо переоцінка може бути і 200 баксів, може бути і 1000, в залежності від стану, від року випуску. Ну, там у Ловоли стан ідеальний. От, хіба один є 18-го року випуску, там може бути щось пристойне. От. Ці дорогі собаки по 50, 50-ки, як вони називаються правильно, з циліндрами, з примусовими, з кондієм. Ось о, 10,5 тисяч долярів, 4L22BT, реверсивна коробка, дві гідропари, тут може ще буде доставлятися на погрузчик, реверс, дві швидкості ВОМа, сидіння, кабіна, бачите, тут 0 питань, кабіна герметична йде повністю. Бачимо, навіть можна є підписатися на Instagram, на Facebook, на YouTube голову компанії. От, з трактор 0 питань. Трактор дуже надійний, за своїх грошей вартує 100%. Така 35-ка крепка. Ну і NA Ката Ловол, то якщо у вас є 18 штук баксів. Теж буде стоїть скаут 50, от уже 12 там з копійками, то 50-ка, 40-ка ще отака є 35, 354 ката. Теж 10 тисяч доларів, але тут ви получаєте набагато більш нафаршировано всім кондиціонер, компресор, ресівер, дві гідропари, все, що треба. То хороший бренд Ката, то файні трактора. Я про них багато казав, кажу, то дуже хороші трактора. Ката. Ну, як бачимо, є і там 90-ки, і більше, от, кінських сил. Но тим не менш, Ката можна сміло брати, Ката нормальна техніка. Коротше, 45-ка буде вам вийде 11,5, 50-ка вам вийде 12 десь 200, 12 300. Тако, зі знижкою. Это буде Ката. Трактор Scout 50 вийде вам, получается, 12 800 без кондея, 13 200 з кондеєм, трохи дороговата ціна. Вот, ну і в принципі з 50-ок таких якихось Кентавр 50 10 300. Вона їх тут немає, я не покажу зараз. Кентавр сама проста 50 10 300. Джинми 50, на жаль, такої порнографії у нас нема. Що ще? В принципі, я все-таки по основному показав по основних всіх моделях. Вот, показав, тому кому цікаво тракторці, також маємо навісне, то повний склад навісного різного. Вот, там іде і фрези, і плуга, і ґрунтозацепи, і сіялки різні. Там далі стоять сіялки, борони, погрузчики, фрези скаут, культиватори різні, навісні на мототрактори, на мотоблоки теж в наявності. Руми для добрив, борона дискова, польські борони дискові. Також іде в нас транспортери копачки. Навіть зараз покажу в зборі сажалки. То обично такі буметовські, вони тако окремо стоять. От, ну я вам зараз покажу в зборі. Навіть у нас є, бачите, однобункерні і двохбункерні. Якщо у вас, наприклад, там той же кентавр маленький чи такий ось скаут, зараз вони ще готуються на відгрузку, то до нього можна взяти от таку, щоб йому було полегше, однобункерну сажалку. От, на 80 літрів. Тут теж все, ну тут нормально, якість тут питань по якості нема, бачите. По залізу теж питань нема.
То виставочні екземпляри, вони стояли дуже довго в Чернівцях, десь пару років. Ця міжрядка, бачимо, вона йде підпружинена вся. Кожен рядок окремо можна проходити, плюс є підрізне, є таке от, просапувач такий є і, собственно говоря, пропольчик, сам окучник, вибачаюсь. Їх можна встановити. Раз, два, три кріплення можна встановити все разом. Можна докомплектувати їжаками. Ну, коротше, многофункціональна міжрядка. Також є по навісному такі то у нас бумет. Сплошної обробки культиватор. Вони бувають стрільчаті, бувають такі пружинні. От, іде така рама. То теж то не буде на продажі тих хлопців, то виставочні екземпляри теж зібрані, щоб було показано, які вони є. Ну, або ми їх підфарбуємо і потім продамо, і про це ніхто не дізнається, то може бути всяке. Ну, ви бачите, факт в тому, що тут колесо нормальне, на підшипнику, регулювання, труба груба, тут сама по собі, що там, то, що воно покрашено, як то херня. Сталь тут кальона йде, ось груба, тут все теж файно. Вот, ну, пуга, бо має теж це виставочний екземпляр. Ну, їх хвалять. Борона така, от, до речі, новинка, то йде в нас, бачите, тут диски, а ззаді просто тарілки. Така є борона. Вона називається. Коротше, я не можу прочитати. Теж китайська. Це китайська ідея. Сівалки. Сівалки зернові на різну кількість рядків в наявності. Раз, два, три. Різні йдуть сівалки. Сівалки від 1300 до 1800 доларів, в залежності на скільки рядків йде сама сівалка. То там є від 12 і погнала вище. Заря сівалки. Ну, теж вони за свої гроші вміняємо зроблені. Плюс-мінус, да, там є нюанси, але, як кажуть, працюють з ними люди, працюють і все добре. От такий бункер йде. От. І що ще? Ну, коротше, такий от плюс-мінус огляд я сказав по цінах, що є. Я думаю, що я на базові питання відповів. От. Кому цікаво більш детально щось по якихось моделях, то знову таки, контакт є, номер є. Я, бачите, розказую все як є. Без, як то кажуть, без придумок, без брехні. Тому, хто хотів собі тракторця, можете звернутися, ми вам підберемо на ваш бюджет, запропонуємо, по крайней мірі, що у вас є, що в нас є, і відповідно від того будемо вже оштовхуватись. Вот. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти, контакти є внизу в описі.